Привіт, мене звати Олексій Семикрас з компанії LNK. Зараз ми на нашому виробництві і хочу показати вам будиночок розміром довжиною 6 на 3. Це будиночок зроблений для здачі під оренду для бізнесу, а беруть його саме на ставки, де будуть вони стояти поруч і люди зможуть відпочивати. Як ви бачите, тераса зроблена розміром 3 на 3, де будуть стояти такі диванчики, буде комфортна, класна зона для відпочинку з дуже класними перилами. Як ви бачите, декоративно воно. В чому така її сучасність? Тому що вона комфортна по висоті, по довжині, по ширині. Тут уже встроєні повністю, як ви бачите, розетки, вологостійкі, все як повинно бути. Ви бачите, зроблено вже освітлення, зроблені вже наружні декоративні світильники для того, щоб клієнт приїхав повністю готовий виріб. Підлога у нас тут іде дошка, профарбована в три шари фарбою Тікуріла. Що хочу відмітити, що на нашому сайті ви зможете вибрати будь-який з варіантів та розмірів. Тут клієнт забажав у нас таку невеличку кімнату, де люди зможуть перепочити, і замовив відразу два двохярусних ліжка. Ми можемо зробити це трішки це по-іншому, в різних стилях, кольорах, під всі ваші побажання. Тут підлога йде утеплена відразу, все підшито планкеном з пароізоляцією. Як ви бачите, тут також вся електрика заведена, розетки, вимикачі, все для того, щоб кинути матраси і вже через годину здавати їх в оренду. Такі будиночки дуже є класними, привлікають клієнтів, а головне, вашим людям буде де перепочити в літній сезон. Це дуже важливо. Це така альтанка будинок. Хотів би ще показати вам її з усіх ракурсів. Як ви бачите, тут поєднання кольорів графіт плюс колір сосна має такий класний вигляд. Тут у нас з задньої частини виведена вся електрика на автомат. Подивіться, все зроблено, як повинно бути. Також у нас є додаткова розетка під освітлення. Каркас цього будиночку дуже міцний, ми його ставимо маніпулятором, це вже другий, який зараз піде до клієнта. Він міцний, ставимо, розгружаємо без проблем. Ми доставляємо по всій Україні тралом. Його можна розгрузити звичайним маніпулятором. Тому подивіться на цю красоту, і ми можемо зробити вам будь-яких розмірів. Тому ще раз, звертайтесь в компанію LNK, ми зробимо як для себе, і я впевнений, що ваш бізнес буде процвітати навіть в такі часи. Тому бажаю всім перемоги, дякую за перегляд.